За перший місяць повномасштабки я вдома ночував шість ночей всього. Тобто все мене, все життя пройшло в дорозі. Їхав на митницю, вантажився вантажом, їхав в Київ, вивантажувався. Коли всі, ну не всі, більшість людей виїжджала з Києва, я намагався їхати в Київ. За десять місяців вже двадцять п'ятого року ми передали офіційно по актам приймання передачі вже на двадцять шість мільйонів, це тільки за десять місяців, відповідно, вже є ріст. І плюс три мільйона було закуплено, вже закуплено медикаментів, які передані або медикаменти, або пластини, е, передано на лікарні.
«ВолиньSOS». Цей фонд е, знають давно. Е, для людей, які його створили, е, війна розпочалася не в дві тисячі двадцять другому році. Я запросила до розмови Дмитра Василенка, який наразі очолює благодійний фонд «ВолиньSOS». Відповідно до офіційної дати заснування організації цьогоріч десять років. Дмитре, дякую нашій, вітаю нашій віртуальній студії, дякую, що погодились на розмову.
Вітаю, Олю, дякую, що запросили. Дуже-дуже приємно, неочікувано для мене, дуже приємно. Е,
Очікувано, тому що ви робите шмат роботи, але давайте пригадаємо, як усе починалось, які були ті потреби в далекому чотирнадцятому і вже офіційно в п'ятнадцятому, як змінювались пріоритети, які вони зараз?
десь тиждень тому згадував сокіру, яку підписала бабушка, якась бабця з Жидичина, «Все для перемоги, хлопці, тримайтесь». Це в чотирнадцятому році все почалось, коли е, перші, перші потуги були, ми їздили, збирали по селам якісь харчі, збирали картоплю, там, збирали сало закручене в банках, ну, передавали все. Е, якби це все було на початках, коли хлопці йшли. Е, Боже, де ви таких фоток гарних понабирали? Коли хлопці йшли, е, приємно.
Є. На вашій сторінці, Дмитре.
Дякую. Е, хлопці йшли в шльопанцях. Ну, це все було на початках, це ні для кого не новина. Це зараз, Богу дякувати державі, вже є якесь забезпечення, є, ну, якби з двадцять другого року вже з повномасштабки мало, на початках було трішки, треба броніки, треба там каски, треба, дякуючи сьогоднішній день, цим всім забезпечення. Але маємо трохи от, е, трішки по медицині є питання завжди, у всіх підрозділів завжди просять, треба, треба, треба. Е, яка діяльність фонду? Давайте так. То, що було раніше, там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, тобто ми працювали, все для перемоги робилось. Е, не тільки ми займались напрямком е, військовим, так само забезпечували лікарні кювезами для новонароджених дітей, тобто які недоношені, їздили з Австрії, привезли. Було дуже приємно бачити, коли ти приїжджаєш, о, Боже, яка це лікарня, яка це лікарня. На Волині не згадаю. Коли ти приїжджаєш, а завідувачий лікарні каже: Боже, це вона от сьогодні воно робоче, воно все добре, все добре. Тобто, іди там дівчат покликав, вони зразу його помили, підготували, підключили і відразу туди поклали дитину, яка от там щойно-щойно, ну, якби тільки народилась. Тобто це було настільки приємно бачити, ти розумієш, що твоя робота робиться для збереження життя. Е, коли почалось повномасштабне вторгнення, якби сильно не виникало якихось думок, чим я буду займатися, там, чим буде займатися мій фонд. Якось так сталося, працював я на дуже гарній компанії, з якої мусив звільнитись, бо мої погляди стосовно Російської Федерації не збігали з керівництвом компанії. Відповідно, служба Божа зайнялася тою компанією, все там добре. Е, почали займатися тим, що возити, тобто за перший місяць повномасштабки я вдома ночував шість ночей всього. Тобто все мене, все життя пройшло в дорозі. Їхав на митницю, вантажився вантажом, їхав в Київ, вивантажувався. Коли всі, ну не всі, більшість людей виїжджала з Києва, я намагався їхати в Київ. Дружина не знала, що якби я дружину, там, доньку, тещу, маму, сестру дружини відправив в Польщу до родичів, коли почалось. Вони перебували там. А я з малим своїм старшим сином потрішки вантажилися і їхали на Київ. І коли в якийсь момент дружина дзвонить: Боже, в Луцьку прильот, нафтобаза горить, ти бачиш? А я кажу, бачу, проїжджаючи Житомирську об'їзну, і коли все полихає так, що капець. Ну, тобто в той самий момент було, що дві нафтобази прилетіло, наша і Житомирська. Дружина не знала дуже довго, але коли хтось, не знаю, напевно, ну хтось з друзів, напевно, бовкнув, що я в Києві, коли мав що послухати, потім вона приїхала, і ми поруч один з одним почали їздити до Києва, возити вантажі. Е, чим займається фонд на сьогоднішній день? Давайте розкажу трохи в цифрах, оскільки там маю менеджерські посади в колишньому, трохи цифр розкажу. Е, двадцять другий двадцять третій рік вантажі йшли, якби вони обліковувались, но не вносились цифри, скільки він вартує. Тобто люди надавали, ми там по тим самим актам приймання передач, як вимагає держава, передавали, але не вносились суми, відповідно, ми маємо тільки цифру, яка була офіційно внесена через банк, проходила, тобто які залучені були кошти від там донорів або від зібрані від населення, і за що було закуплено там медикаменти або ще щось, ще щось.
Тобто за двадцять другий рік там два і три мільйона, двадцять третій рік два і вісім мільйона, а вже в двадцять четвертому ми почали все обліковувати в сумах. Тобто, відповідно, двадцять чотири мільйона ми е, отримали від донорів і передали на військові частини та лікарні, або стаб-пункти, або, ну, якби більше займались медичним напрямком, відповідно, більше отримували від нас е, медичні заклади. Ну і, відповідно, військові частини, так само і військові медики, і, відповідно, стабілізаційні пункти. А в двадцять п'ятому році, за десять місяців вже двадцять п'ятого року, ми передали офіційно по актам приймання передачі вже на двадцять шість мільйонів, це тільки за десять місяців, відповідно, вже є ріст. І плюс три мільйона було закуплено, вже закуплено медикаментів, які передані або медикаменти, або пластини, е, передано на лікарні. Хочу, розкажіть.
Ви вже відповіли на одне з моїх запитань, але ви гарно оперуєте цифрами, а на вашій сторінці, на сторінці «ВолиньSOS», на сторінці ваших партнерів постійні звіти. Я розумію, що це якраз і теж одна зі складових надходження подальшої допомоги. Скажіть мені, будь ласка, хто допомагає постійно? Іноземці, наші громадяни? Якщо іноземні компанії, то які? І з ким співпрацюєте для допомоги України?
Дивіться, наші допомагають, ну не те, що потужно, надпотужно, допомагають. Тобто, коли було двадцять другий двадцять третій рік, ще наше суспільство було об'єднано, ну, сильно хотіло щось зробити. Останнім часом важко зібрати в Україні якісь кошти для якоїсь певної потреби. За кордоном працюємо, знову ж таки, допомагають ті, хто якось дотичний до України. Етнічні українці, які виїхали там раніше, раніше, давно-давно в дев'яностих, там, наприклад, або ще раніше. Є в мене людина чорношкіра, яка мені дуже допомагає на сьогоднішній день з автомобілями. Познайомились, приїхав дивитися якусь машинку, і виходить хлопець такий, е, Максимка, каже, чим можу допомогти? Кажу, я з України шукаю автомобілі для військових, для евакуації, для забезпечення гуманітарними вантажами, тобто мені треба повноприводний автомобіль. І мені каже, о, ти з України, а я в Одесі жив з дівчиною, він там чи навчався, чи що, тобто він жив з дівчиною, відповідно, він дуже любить Україну, для нього Україна це, ну, найкраще, що він бачив в своєму житті там після своєї Ганни країни. Відповідно, він мені абсолютно безкоштовно допомагає. Е, оплачують автівки, які якби не так, що оплачують, отримують замовлення і оплачують, а просять наш фонд, щоб ми їм допомогли з купівлею і пошуком цих автомобілів. Це United Help Ukraine, громадна організація, яка дуже сильно допомагає Україні. Низький їм уклін. Потім швейцарська організація, Українське товариство Швейцарії допомагають з ліжками. За останні, напевно, два роки ми завезли шість-сім машин з ліжками на обласну лікарню, на волинські заклади, де лікуються наші військові. Вклоняюсь перед ними. Хаген Рош – це колишній військовий, який з перших днів почав збирати в Німеччині, витрачати свої кошти, дрони купує постійно, якісь бронежилети, ну, тобто воєнщині, він колишній військовий, він розуміє, що треба нашим військовим. І плюс, оскільки в нього свій м'ясокомбінат, постійно він підкидає нашим хлопцям тушонки і класнючі, там м'яско всяке, всяке таке. Е, знову ж таки, хочу наголосити на тому, що допомагають Україні тільки, на мою думку, допомагають Україні ті, хто якимсь чином дотичний до України. Іноземці, на жаль,
Отже, отже, говорити про те, що є розуміння в більшості громадян, що тут захищається і їхня свобода, що наступні можуть бути вони, як такого наразі немає.
дуже багато, дуже в мене багато було таких випадків, коли, наприклад, з'явилася якась автівка, яка достойна уваги, в яку треба їхати. І ти пишеш, ну, та, тобто пишеш там людині, коли мені цей колега дає номер телефона, то ти йому пишеш, кажеш цій людині, що от мені треба ця машина, вона, я зацікавлений її придбати для відправки в Україну. І людина, ну, пропадає. Але потім взнаю, що це там якась е, Наташа, наприклад, або, ну, не Маруся, почекай, хто тут у мене був? Наташа і, ну, хай буде Маруся. Маріч, ні, Марічка це в нас, в них Маруся. І тоді я вже розумію, що це реально людина, яка зацікавлена в допомозі іншій стороні, яка прийшла вбивати мій народ. Ну, от таке. Багато є, які нам не співчувають.
А ще от таке питання все-таки з царини розуміння. В моїй бульбашці говорили про те, що буде повномасштабне вторгнення, і цим погашеним конфліктом, тліючим, не завершиться наша е, війна і не буде деокупації в такий спосіб е, захоплених Росією територій. В вашій бульбашці військових було ще більше і волонтерів. Чи було розуміння, що ось-ось розпочнеться повномасштабна війна? Саме у вас?
Дивіться, я скажу вам з бульбашки іноземної, допустимо. Ну, наприклад, е, коли, ну, так сталося, мені треба було їхати по роботі своїй, їхати в Польщу, тобто я взяв з собою родину, це було сьоме чи восьме люте, ну, на початку ще місяця, тобто до повномасштабного вторгнення лишалось там, кажучи, грубо, два тижні. Ми виїжджаємо з родиною, тобто їде я, моя дружина, мій син, моя донька. Ми їдемо дружною родиною, я їду по роботі, вони їдуть собі, ну, була можливість, їхали. Е, чорний польський прикордонник, ну, є там ті, хто загнали на яму, тобто ті люди, які там передивляються вже на ямі, шукають там, чи я часом не везу контрабанду. І от Чорний сказав, я тоді був дуже сильно здивований, дуже вражений був, що Чорний сказав, що не вертайтесь, я вас прошу, люди, не вертайтесь, буде війна. Ти їдеш з родиною, подумай за свою родину. Ми пробули в Польщі там дві ночі переночували, як мені треба було по роботі, я зробив свою роботу і повернулися в Україну. От ця бульбашка казала, буде війна. В Україні, ну, ми ж хотіли жарити шашлик.
Ясно. Дмитре, насправді щиро дякую, що долучилися, дякую за все, що робите. І е, кажу нашим глядачам, що е, коли наш ефір буде порізаний на частини тематичні відповідно до того, з якими гостями ми говорили, то в описі я позалишаю лінки на сторінки і е, як за потреби, якщо мені нададуть реквізити організацій, якщо у вас буде бажання, допомагайте їм, бо того, що волонтери, які працюють якісно, прозоро, вони потребують нашої підтримки. Точніше, ми потребуємо їхньої роботи на перемогу і допомогу захисникам і захисницям. Дякую, Дмитре, дякую, «ВолиньSOS».
Дякую вам.